Ще приблизно століття тому люди і гадки не мали, що таке аніме. А зараз ми можемо його дивитись скільки хочемо, коли хочемо і де хочемо. За якусь сотню років мистецтво анімації неабияк виросло і розвинулось. І зараз на досить непоганому рівні якості, але це дивлячись відносно чого порівнювати, бо через якусь сотню років, можливо, наші нащадки будуть вважати наш високий рівень якості просто смішним і взагалі не розуміти, як ми це могли дивитись. Тому мене не покидає думка, а що ж буде далі? Як далі буде розвиватись аніме-індустрія? Звичайно, що з розвитком технологій все буде ставати в рази краще. І ось мене цікавить, а краще це як? Що буде далі з аніме через 10, 100 та навіть 1000 років? Звичайно, відповідь на це питання – це лише політ фантазії і трішечки допомоги штучного інтелекту. Тож сьогодні я спробую пофантазувати і спрогнозувати те, про що й гадки не маю. А ви, в свою чергу, свої здогади теж пишіть в коментарях. Тож, яке воно аніме майбутнього? Через 10 років. Технологічний прогрес не стоїть на місці, тож через десятиліття дозволить створювати аніме з ще більш реалістичною графікою та спецефектами. Можливо, з'являться нові формати показу анімаційних серіалів, такі як віртуальна реальність та розширена реальність, де глядач зможе краще зануритись в анімаційні світи. Технології штучного інтелекту також можуть допомогти автоматизувати деякі аспекти створення анімації, зменшуючи час та зусилля, необхідні для виробництва. Це дозволить ще більше уваги приділити створенню виразних персонажів та глибоких сюжетів. Інтерактивність також може стати важливою складовою, де глядачі матимуть можливість взаємодіяти з персонажами та впливати на розвиток сюжету. В будь-якому випадку ці покращення ми ще можемо застати, залишається тільки дожити. Через 100 років. За століття можуть відбутися кардинальні зміни у сприйнятті аніме. Можливо, анімація стане повністю інтерактивною, де глядачі матимуть можливість взаємодіяти з персонажами та впливати на розвиток сюжету. Технології глибинного машинного навчання зможуть дозволити аніме реагувати на почуття та настрій глядача, змінюючи сюжет на ходу. Анімаційні світи можуть інтегрувати в себе реальний світ ще більше, перетворюючи звичайне оточення в динамічну історію. Ну і звісно ж, куди без нових жанрів та стилів, а також експериментів з уже існуючими.
Через 1000 років. Спрогнозувати, що станеться із світом аніме настільки далеко в майбутньому, практично неможливо. Адже не факт, що саме людство взагалі доживе до того часу. Можливо, технології досягнуть рівня, коли створення анімації буде майже миттєвим, необмеженим за можливостями та без прямої участі людини. Аніме може стати засобом передачі спогадів та історій між поколіннями, адаптуючи історичні події та культурні контексти майбутнього. Технології можуть досягнути рівня, коли анімаційні світи стануть абсолютно реалістичними, а улюблені персонажі завдяки об'єднанню біологічних та технологічних аспектів існуватимуть фізично. Можливо, людство стане безсмертним, і після смерті фізичного тіла вашу свідомість та мозок можна буде перемістити в якогось персонажа. І так ви зможете стати ким завгодно і мандрувати різними всесвітами, в тому числі й анімешними. Звісно, це всього лише припущення, бо майбутнє передбачити неможливо. Проте мистецтво завжди реагує на технологічний та соціокультурний розвиток. Тож майбутнє аніме обов'язково буде віддзеркалювати цінності та ідеї того часу.